Юрко Микола Кіндратович, заступник головного лікаря з лікувальної роботи, начальник штабу цивільної оборони обласної клінічної лікарні.
Скажіть, будь ласка, що у вас сьогодні має відбуватися?
Сьогодні у нас, згідно розпорядження голови обласної державної адміністрації, відбувається <clears throat> проведення спеціального навчання на території обласної клінічної лікарні. Згідно цього навчання будуть щодо дій медперсоналу при надзвичайних ситуаціях. В даному випадку це авіаційне бомбардування. Це навчання на практиці покаже <clears throat> взаємодію як служб лікарні, так і взаємодію лікарні з службами міста, такими як рятувальні та комунальні. Сьогодні ми відпрацюємо порядок евакуації медперсоналу та хворих в укриття.
Вас турбує обласна клінічна лікарня. В нас внаслідок бомбардування зруйновано частину зовнішньої стіни фізіотерапевтичного корпусу та виникнення пожежі. Виникла загроза людям.
Там буде фізіотерапевтичне відділення, там в коридорі сидить постраждалий.
Так, да?
Там туди третій поверх. Так.
Сюди піднімаєтесь, на третій і по галереї направо. Беріть 4 сюди.
Знайшли потерпілу, виносимо на свіже повітря, як ми зрозуміло.
Загорілося приміщення.
Банка повернулася задимлене середовище, продовжуємо гасіння пожежі, прошу потерпілих, як зрозуміло.